Друзі, завершили встановлення камери на Toyota Camry п'ятдесят. Як бачимо, ось так у нас вийшло встановити в штатне місце замість заводської. Так, з першого погляду не скажеш, що це вже не оригінальна камера. Отак вона виглядає ззаду і не бачно, як штатна камера повністю відповідає дійсності штатної камери. Так, у нас тут по салону, як я і казав, у нас встановлена топова Android магнітола десять дюймів два К дванадцять двісті п'ятдесят шість на сімдесят вісім вісімдесят процесорі U S. Так, і що у нас по камері, зараз вам продемонструю, яка якість у нас вийшла. Ось так, як ви бачите, отака якість картинки з таким кутом. Так само у нас динамічні лінії запро- запрограмували. Все працює. Ось така краса. Звертайтесь до нас, Ліпсар Double Touch зробить вам таку красу.